Видавництво «Основи». Основи. Але тут є вірш «Регіонал». Вірш «Регіонал». Ви знаєте, я вам скажу, ви коли почуєте цей вірш, ви догадаєтеся, що це міністр юстиції. Рухівець колишній, а сьогодні видатний правник, регіонал. Має він таланти надприродні, б'є брехнею правду наповал. Двох часів він чує передзвони, час, коли до руху треба йти, і час, коли до п'ятої колони прикрутитись тра на всі гвинти. Коли він, коли він на мене дивиться лукаво і говорить мудро, наче змій, що народ повинен мати право визначити дух державний свій, визначити, проголосувати, чи в Європу йти, чи під Москву. Ах ти, гаде, виповзай з-під хати, покажись, який ти наяву. В Україні, де панує змова зрадників із владної братви, де рука вельможна вже готова підписати все, що йде з Москви, ти даєш народові свободу, знаючи, що твоя мова лжа, вибір наш сфальшує навдогоду москалям, твоя ж таки душа. Не душа, а душечка холопа, чорна, як зернина кукілю, що жадає жити, як Європа, та служити потайки Кремлю. Ти прийдеш під беркута щитами сотні виборчих дільниць, як звір. Наше право рватимеш зубами, мокрий із печатками папір. Ти палити будеш бюлетені, ти почуєш, як вони кричать. Голоси свободою натхненні, що горітимуть та не згорять.